Опля, дивіться яка. Ось і перша красуня. Осіння така. А я ж тут думаю, що щось важко, бачите, ось. Одразу дві. Опля. Хе-хе. Друзі, клює, до речі, на глибині десяти метрів. Ось дивіться, які красуньки клюють. Щось і веде себе дуже бойко. Плотвичка, дивіться, яка гарна. Оп. Друзі, мої вітання. Сьогодні я приїхав до Кілова. І сьогодні, знаєте, що я хочу половити? Хочу половити на фідер. Вже в нас хоч і листопад, середина листопада, але, кажуть, непогано прокльовує плотвичка. Тому хочу е, половити саме плотвичку. Взяв з собою фідерні оснастки. Зараз ось знайду е, білу рибу. Тут, в принципі, і недалеко від бази. Так що зараз я швиденько її знайду і буду становитись на якоря, заякорюсь і буду ловити на фідер. Так що дивіться, я думаю, що плотвичка сьогодні по-любому буде. Так, друзі, кашку сьогодні буду таку використовувати від Real Fish. Ось універсал. Так що я думаю, тут якраз і риба різна. Я думаю, що вона якраз то, що треба. Закорм робити, в принципі, і не варто, то що тут, як бачите, он всі кормлять, і з берега тут люди ловлять. Так що я думаю, що одразу я буду закидати і ловити. З наживки я буду ось використовувати червоний, я ось взяв, і пару порцій ось білого. В основному клює на білий, так що буду на білий. Кашку я вже замісив, один спінінг я зложив, так що зараз закидаю. Так, ну що, друзі, закинув я ось свої два спінінга. Зараз і перевіримо, що тут буде клювати щось. Ну, мужички на тому човні, я бачу, що тягають, в принципі. Плотвичка в них прокльовує. Ось, правда, вітерець такий, як бачите, волни не, не сильно е, комфортно ловити. Ну, посажу, побачу, що тут буде клювати. Головне, щоб клювало. Так, друзі, ось і перше клювання тільки що відбулося. Простояв я, звісно, наверное, хвилин двадцять, але ось нарешті, ось, о, дивіться. Так, щось, щось, щось пробує. Ось. О. Так, а ну, по-моєму, щось є. Так, друзі. Зараз ось і подивимось. Клювала, клювала на один, а гарно клюнула потім на інший. Так що ось і плотвичка, друзі. Опля, дивіться яка. Ось і перша красуня. Осіння така. Гарна, гарна.
А ось, друзі, одразу і, і другий спінінг одразу клюнув. На нього покльовувало, покльовувало. І все ж таки щось клюнуло, доклювало. Так що зараз побачимо, що тут у нас. Ага, тут теж є ось плотвичка, дивіться. Плотвичка така гарного розміру клює. Ну ось, як бачите, супер. Зараз заковтую вон добряче. Так що вона зараз, зараз гарно харчується. Ой! Клює, до речі, на глибині десяти метрів. Ось дивіться, які красуньки клюють. Так що якраз то, що треба. Так, швиденько ось наживив. І вперед. Єх! Далеко тут закидати не, не, не потрібно. Якраз то, що треба ось на десять метрів. До речі, пустили, напевно, течію, і рибка почала шевелитись. Так що ловимо далі. І закинув, друзі, а тут такі клювання хорошенькі. Ще навіть інший спін, інший спінінг не встигаю закинути. І одразу щось є. Зараз, зараз побачимо, що тут. Ну, дивіться, яка бойка плотвиця клює. Ух! Ну супер! Посидів хвилин двадцять без, без цього, без кльову. А тепер одразу же клюнула. Так, хай поки полежить, закину інший. Я вже майже його приготував тут. Зараз закидаю. Ну, щось таке клювання, іначе і різкі. Ой, є, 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 все одно. Доклювало все ж таки. Рибка. А то спочатку щось так дрібно-дрібно, а потім нормально вхопила. Щось і веде себе дуже бойко. Плотвичка, дивіться, яка гарна. Оп. Ну ось. Плотвичка хорошенька. Буде і на тараночку, і, і можна буде і пожарити. Вона вже зараз без трави. Не їсть уже трави, трава вже повідпадала. І мені подобається така тараночка, і осіння, і весіння, то що треба.
Опля. А ось і ще є. Да, клює осінню так дуже бойко. Риба, плотвичка хорошенька. Е, що там у нас? Ось що, дивіться. Цей раз не сильно крупна, але ж все одно клюнула. Так, ну ось приготував, як бачите, подсак такий. Якраз для таких цілей то, що потрібно. А то така якось обідно, коли такі плотвички уходять. Я його з цієї сторони покладу. Ну що, плотвичка, давай клюй тепер. Я вже готовий до різних розмірів. Ох, які покльовочки люті. Є. Я думаю, що там вже є. Просидів хвилин п'ятнадцять, не було клювання, ось знов підійшла рибка. Ось клює і на один, і на інший спінінг видно клює. Ось що, дивіться, уп, єсть. Інший теж, он, кстати, покльовує. Може, зараз іще буде якесь гарне клювання. Так, ну витягнули, треба швидко закон, інший клює. Ой, треба швиденько закидати. Поки підійшла рибка, опа. Так. Я думаю, що тут є. Не хоче вона, бачите, так, не клює, не клює, хвилин п'ятнадцять ходить, тобто вона, виходить, стайно, але на місці затримувати сильно не хоче. Тобто буває такі проміжки по хвилин п'ятнадцять взагалі не хоче клювати. Ось, так що не затримуюся, хоча я її кормлю, але сидіти не, не хоче на місці. Ось все, дивіться, яка плотвичка. Ну це ж гарний, дивіться, який розмір. Грам по двісті, така по двісті п'ятдесят. Хороша плотвиця. Ну, наче так хорошо клювало. Опа. Так. Ну, це вже щось, це щось хорошеньке. Угу. Да, це щось хорошеньке клюнуло.
Дуже веде себе так агресивно. Зараз ось, мабуть, підсак потрібен буде. Щось таке непогане поки що. Ще не втекло. Ось що є. Так, ага, тут у нас дуплет воно, друзі. Оце да. А я ж тут думав, що щось важко. Бачите ось? Одразу дві. Опля. Хе-хе. Друзі, дуплет навіть є. І дивіться, яка плотвичка гарненька. Зараз ось покажу. Так, ось дивіться, одна яка гарнесенька плотвичка. А ось, друзі, дивіться, і друга яка. Теж непогана. Знов є клювання. Тільки перезакинув, ось свіженьке все. Рибка полюбляє свіженьке. Ось все, друзі. Ось все, щось повинно бути. І на інший теж, кстати, клювало. Зараз побачимо, щось є. Не крупне, але все одно є. Вже приємно, садочок поповнюється наш. Мій. <laughs> Так, що у нас тут? Ось о, плотвичка. Дивіться. Опля. Ось що. Бачите, яка плотвичка. Гарний розмір. Все класно. Ось що, друзі, є клювання хорошеньке. Давай, іди сюди. І дуже, дуже хвилі великі. Так, друзі, ось що, дивіться, яка. Хе-хей. Теж непогано. Да, погода трошечки спортилась, вітер роздувся знов. Такі хвилі несе, збиває клювання. Тільки воно клюне щось, підходить, а воно... Ага, ось прокльовка ще все ж таки. Так. Подивимося, що в нас тут є. Щось є.
Яка плотвичка, ух, яка плотвичка. Подивіться, друзі, яка плотвичка прокльовує. Клас. Сьогодні прям капець. Давно я вже всім прям, щоб в листопаді ловив плотву. Колись ловили давно, але це було давно. Так, ну що, друзі, каша ось вже небагато залишилось, не знаю тут скільки. Раз п'ять-шість закинути, да, і буду вже потихеньку додому збиратись. Є ось, друзі, є, все ж таки ще клює плотвичка і клює. Гарно клює, хоч і погода, хоч і похмуро, хоч і вітер, і вже вода там дев'ять градусів, а вона, бачите, клює добряче. Клас, мені подобається така рибалка. А, це в нас подлящ, друзі. Це в нас гарний подлящ, треба його і з кимось подсаким. Утік він, зараза. Ой-ой-ой. Така покльовочка тільки що була з відстрілом. Я трішечки ще почекав. Щось є. Гарне було клювання. Ой, щось починає тут себе біля човна вже щось вести дуже агресивно себе. Так, що це в нас тут? Ага, це в нас подлящ якийсь. Чи синець? Не бачу. Ага, подлящ все ж таки. Так. Чикс. Є. Ну да, і клювання таке було з відстрілом. Як любить подлящ робить таке. Такі покльовочки. Ось, о, друзі, дивіться, який подлящ. Ну теж дивіться, хорошого розміру пойдет. Да, друзі, оце ось клюнуло пару раз, оце подлящ, і поки щось взагалі не клює. Вже ось постояв хвилин десять-п'ятнадцять, е, зробив закид один, зараз ось іще раз переза-, перенаживлю свіженького. Не знаю, відійшла вже рибка, або вже просто щось змінилося і вона не хоче клювати. Так що за останні півгодинки щось не хоче клювати. Ну, зараз закину вже все одно, в мене там каші залишилось, я не знаю, зовсім трошки. Зараз, якщо це не буде клювати, так поїду додому вже буду збиратись.
А ось і, друзі, плотвичка ще проклюнула. Тільки закинув, вона і одразу клюнула. Правда, з травою такою начіпляла. Дивіться, яка. Ну, дуже гарненька. Ось. Хорошо. Поки витягнув цей ось спінінг на інший. Така теж була гарна покльовочка. О, продовжує, продовжує. Але щось дуже вже обережно покльовує. Опа, чик, о. А тут щось є, друзі. Тут щось вже в нас є. Зараз побачимо, що в нас тут на вечір клює. Так не впевнено. Але ж, бачите, покльовує. Зараз побачимо, що воно тут у нас. Ну. Так, щось є ось. Чикс, густіра, бачите? Ну, то, що я і казав. Що, видно, підійшла устірочка і покльовує так не дуже впевнено, напевно, багато дрібної. Ось, ну, нічого. Так, ну що, друзі, будемо закінчувати свою риболовлю. Е, я вже один спінінг змотав, зараз зматую ще інший спінінг і одразу поїду додому. Що хотів сказати по риболовлі? Ну, в принципі, за три години, там, за три з половиною, мені непогано вдалося наловити. Зараз ось покажу, скільки я наловив плотвички. І плотвичка ж була гарного розміру такого. Дивіться, ось плотвичка моя. Дивіться, ну, десятка півтора-два плотвичок є. Так що ось е, такі покльовочки в середині листопада, я думаю, це даже навіть супер. І мені плотвичку подобається ловити. Так що, хто у кого є бажання, приїжджайте до Дніпра, беріть з собою фідери, вон люди сидять з берега і ловіть собі восень, восени. Ще погода така не сильно холодна, не сильно вітряно. Так що вибирайте погоду і приїжджайте ловити рибу. Ось, ну а я буду закінчувати. Всім до нових зустрічей, пока.